Набір ефірних олій, спокій та релаксація. А ви знаєте, що ефірні олії можуть бути вашим найкращим другом у боротьбі зі стресом? Цей набір – наш секрет успіху. Він містить чотири найкращі олії для релаксації та підтримки психоемоційного стану. Знайомтесь. Ефірна олія лаванди заспокоює нерви та поліпшує якість сну. Додайте декілька крапель у ванну або дифузор. Ефірна олія ромашки. Антистресовий ефект та підтримка гарного настрою. Використовуйте для масажу або ароматерапії. Ефірна олія м'яти перцевої. Освіжає та розслаблює. Додайте до масажного крему або вдихайте аромат. Ефірна олія бергамоту піднімає настрій та знижує тривогу. Використовуйте перед важливими зустрічами або просто для релаксації. Зберіть свій набір спокій та релаксація та даруйте собі моменти гармонії та відпочинку.